Так, Ікар, давай кол.
Відходимо, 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 відходимо.
По мені попали.
Сюди до мене, до мене, до мене, до мене, до мене, до мене.
Плюс.
Е, хлопці, за, за дерева беремо, беремо дробовики, будемо пушити.
Е, так, е, почекай,
Будемо пушити, почекайте, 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 почекайте.
Це вінтика плюс.
я не бачу тебе.
Я, я, я йду, я йду, я йду, я йду, я йду, я йду, я ось, ось,
Я бачу Генрі.
Ми на єшці, ми на єшці.
ось.
Давайте бешки протискаємо, де всі наші. Бешки, бешки.
Раз, два, три, три, три.
Ага, все, бачу.
Раз, два, всі, всі тут? Всі зараз у групі в загальній?
Всі, що вижили, всі, що вижили.
Да-да-да.
Да-да.
Щас я вінта одного.
Так, хло, хло, хлопці, та ні одного нема,
Скільки є мінусів?
Я
скоріш за
Адріано.
Ні одного.
все.
того, в мене перший раз попали і все.
А, а, все.
Все супер.
Нормально.
Е, кількість, так?
Хіля, хі, хиляйтеся, хиляйтеся, поки у, у, у кого є, є, є проблеми. Всі інші, давайте трішки наверх за мною, за мною, за мною, наверх, наверх, наверх.
Плюс.
Нам, нам...
Але трошки так, трошки поза цей горбик, отак ідіть.
Да, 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 да. Нам, нам треба інфа, де вони знаходяться зараз.
Вони теж, напевно, перегруповуються сюди до нас.
Вони біля конюшні були. Ос- о- основна пачка була біля конюшні, з правої дороги було двоє.
Да.
Вони перебігли до конюшні.
Да, да. Да, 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 да.
Ну, вони там і чекали.
Стакнулися вже.
Так.
Так, хлопці, на S, на S, W всі будемо разом бігти.
Так, всі на дробовика, да?
Побігли. Раз, раз, ні, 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 поки що будь-яка зброя. Раз, два, три, побігли, побігли, побігли,
Плюс. Побігли.
Карабіни, короче, карабіни, карабіни.
побігли, побігли.
Шифтуємо, шифтуємо, шифтуємо.
Побігли, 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 побігли. Дивимося, де вони.
Що там не знаю, так що просто повністю.
Блять. Чи може він...
Не видно вже.
Почекайте.
Стоп.
Групою, групою.
Групою, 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 групою.
Не зупиняйтесь, завжди мансуйте.
Так, я отут до дороги. Слухайте, може вздовж тої дороги, Ікар, пройдемо по вежці, потім зайдемо з, на Енку до них.
А, на рахунок, на, на рахунок три Ненку за мною.
Чекайте, тихо.
За, за мною, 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 за мною.
На Енку?
За не, Ненку, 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 Ненку.
На Енку біжимо.
Чекай, ми...
Прибігаємо. Просто біжимо, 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 хлопці.
Поняли, поняли, не встигли зорієнтувати.
Почекай, я тут стоять.
Да, да, нічого страшного.
Поволіше. Доганяйте, доганяйте.
Мені ще цього не хватало.
Де ти дівся?
Я ж думаю.
Бачу, бачу, бачу.
Все, все, все тут, плюс.
Де, де, де?
Я ще коник там стоїть.
А, все, думаю, ти не не знаю, чи це коник.
Біжимо, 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 біжимо до дерев.
Це чиїсь наших.
Угу.
До дерев, до дерев.
Кінь мій.
Загально. Можна в, в повний зріст бігти, хлопці, то це ж не цей.
Он.
Та все одно ж.
Так, тут, напевно, дробовики вже, тут близько.
А, то ти там, блядь.
Переходь, переходь, переходь. Є С, Є С, Є С, К, С, К, С, К. О, о, дорогу вже прийшли, дорогу вже... Там, де ми були, там, де ми були.
Ага.
За, за мною, за мною, Є С, Є С, за мною, за мною, за, за мною, хлопці, пушимо, пушимо, пушимо.
Поняв, поняв, поняв.
Дробовики беремо.
Або від...
Дробовики, дробовики, побігли, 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 побігли.
Бачу, бачу, за деревом, за деревом великим.
Побігли, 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 побігли.
F чотири.
Бачу.
Бачу.
За деревом, за деревом, за деревом. Вони зверху.
Да-да-да, да-да, впереді, впереді, впереді.
Пушимо, пушимо, пушимо. Вперед, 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 вперед.
Хтось відірвався сильно.
Заходимо, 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 заходимо. Наверх, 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 наверх.
Да-да-да, заходив.
Наверх, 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 наверх. Є, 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 є. Ой, блядь, відходь, від, вибачайся, вибачайся, кут, назад.
Вон біжить. Вон, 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 право, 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 право.
Плюс, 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 плюс. Так, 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 стріляємо, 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 стріляємо. Заходимо по ліву, по ліву
О, по, по мені хорошо.
Блять.
сторону стріляємо, стріляємо, стріляємо. Утримуємо цю, цю позицію трішки за, за пагорб, трішки за пагорб. Ви можете відтягнутися, трішки назад, трішки назад,
Та-та-та.
Да, вот за пагорб, за пагорб.
трішки назад, трішки назад.
До колії, до колії.
Да, до колі підійти.
Да, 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 да. Ближче до колі, ближче до, до колі.
Да, ближче до
Відходьте, відходьте назад, назад, назад. Не, не пуште їх, не пуште, не пуште.
По ХП, контроль Х П.
Прикрийте.
По колі, по, по колі йдемо, йдемо на С,
По колі.
Треба допомога.
йдемо на С, йдемо, а, агресивно, агресивно по колі йдемо на
Плюс.
Мінус Сантана.
С.
Вони трошки розділилися.
Плюс. Да, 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 да. Пушимо ту групу, пушимо біля колі, пушимо, пушимо біля колі, хлопці.
Забрав, забрав.
Хорошо, хорошо.
Мінус два.
Плюс.
Ще, ще один залишився.
Далі, далі, далі. Далі йдемо, далі йдемо.
Збоку справа, справа кидав.
Далі.
Далі йдемо, далі йдемо. Не звертаємо на тих, хто справа, не звертаємо, не звертаємо, не звертаємо.
А, я мінус.
Йдемо по колі, йдемо по колі.